Це в мене світлодіодний ліхтар з максимально потужним акумулятором Samsung 35E. Цей ліхтар оснащений сучасним гніздом зарядки Type-C. Плюс цей роз'єм ховається за резиновою кришкою, яка захистить ліхтар від дощу. Цей ліхтар має три режими: максимальне світло, економне та стробоскоп. На борту у цього ліхтарика світлодіод Т6. Цей світлодіод ідеально підходить для повсякденного життя, кемпінгу та рибалки. В даного ліхтарика є функція Zoom. За допомогою цієї нехитрої штуки можна зробити ближнє світло та дальнє світло. Також у цього ліхтарика дуже зручно розташована кнопка, яка має декілька функцій. Перша функція – це включення-виключення. В кнопку вбудований світлодіод, який світиться під час роботи, також сигналізує про стан акумулятора і дасть вам знати, коли ваш акумулятор розрядиться і його потрібно буде підзарядити. Корпус ліхтарика виготовлений з алюмінієвого сплаву, що робить його міцним та легким. В кришці ліхтарика присутні резинові кільця, які не дають потрапити бруду та воді в корпус. Цей ліхтарик легко розбирається і можна зробити заміну акумулятора в будь-який час. На максимальному режимі при повній зарядці цей ліхтарик пропрацює 3 години, на економному режимі 6 годин. Від 0 до сотні ліхтарик заряджається за 6 годин. В комплект до цього ліхтарика можна додати акумулятор або ж два. А якщо когось зацікавив цей ліхтарик, пишіть мені в особисті повідомлення або ж в телеграм-канал, який закріплений в шапці профіля мого TikTok. Там я, в принципі, відповідаю швидше, тому що телеграм – це телеграм.